На місці, на місці.
Державний адвокат Віктор Рибецький тут? Підозрювана Вікторія Мілковіч на місці?
Так, на місці.
Добре. 15.10.2024 близько третьої ночі до окружного суду надійшли матеріали кримінальної справи відносно громадянки України Вікторії Мілковіч.
Мілковіч.
Ну, Мілковіч, вибачаю.
Ну, то ви там неправильно трохи вказали в документах, тому зверніть увагу.
А саме в кримінальній справі вказано, що Генеральний прокурор Андрій Хідейоші 7.10.2024 близько 6 вечора перевірив звіти бізнесменів про сплату податків в казну. На жаль, підсудна Вікторія Мілковіч не перевірила.
Мілковіч.
Мілковіч не подала звіт, тим самим не сплатила податок та порушила Кримінальний кодекс України, передбачений статтею 166 частиною 1, а саме ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів, що карається штрафом від 5 мільйонів гривень до блокування рахунку. Надаю слово стороні обвинувачення.
Штраф від 5 мільйонів?
Так. Надаю слово стороні обвинувачення Підвищення.
Я, Андрій Хідейоші, генеральний прокурор, повністю згоден з вашими словами, пане суддя. Дана особа порушила статтю 166 Кримінального кодексу, саме умисне відхилення від сплати податків, причому два рази. То порушила ще статтю 166 пункт 2. Ті самі діяння вчинені за попередньою змовою осіб або повторно, що карається від 8 мільйонів до 10 мільйонів штрафу або блокування рахунку. У мене все.
Добре, надаю слово Вікторії Мілковіч.
Добре, я Вікторія Мілковіч, не згодна з заявленням з тої мети, як мінімум, що означає повторне і коли було попередження, наприклад, про несплату. Тобто перший раз мені надійшла заява в суд, я на неї приїхала, і з тим, що я не сплачувала одноразово, я згодна, але повторної заяви не було, це перший раз.
Зрозумів. Тобто ви підтверджуєте, що ви порушили статтю 166 частину першу, але не порушили частину другу.
Так, я згодна, і ще би я хотіла ознайомитися, де прописані нормативи штрафів, де з цим можна ознайомитися.
Кримінальний кодекс України Подільського краю.
Добре, тобто ви підтверджуєте, що ви порушили статтю 166 частину 1.
Можете повторити, як вона суто називається? Ну, оговорити її ще раз.
Стаття 166, частина 1, а саме ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів.
Так, я погоджуюсь з порушенням даної статті.
Зрозумів. Окружний суд у складі окружного судді Станіслава Кравченко, генерального прокурора Андрія Хідійоші, державного адвоката Віктора Репецького та підозрюваної Вікторії Мілковіч виносить вердикт визнати винною Вікторію Мілковіч у вчиненні правопорушення, передбачено статтею 166 частиною 1, а саме ухилення від сплати податків, та призначити штраф у розмірі 2 мільйона гривень. Запобіжний захід вступає в силу з зали суду, оскаржити рішення можна в апеляційному суді на протязі 4 днів. Штраф менший, тому що ви добровільно зізналися у вчиненні кримінального правопорушення. Все, всім гарного вечора. Для того, щоб оплатити штраф, зверніться до генерального прокурора.
В мене є ще питання.
Так.
Як підтвердити і коли сплатити штраф?
До генерального прокурора. Він все пояснить.
Де він? Де він? <laughs> Ага, добре, дякую.